Доброго ранку, шановне товариство, хлопці, як ваш настрій? Нормально. Бойовий. Ні, ну не чую, як настрій. Бойовий. Буде ще ліпше, побачите.
У бліндажах, окопах та укриттях нині такі місця виступів артистів оркестру Збройних сил України. Цього тижня вони гастролюють підрозділами сто сімнадцятої бригади територіальної оборони, яка нині боронить кордони Сумщини.
В теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наших З С У і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню.
З міркувань безпеки понад п'ятнадцять людей на свої концерти не збирають. За майже два роки повномасштабної війни виступили понад чотириста разів, розповідає начальник оркестру Ігор Биковський.
Ми ж почали з Києва, і перші концерти у нас були восьмого березня.
Дмитро.
От, метро ми розпочали концерти. От Сережа говорить, ну блін, що з пацанами виходить? Я говорю, давай якихось дівчаток молоденьких понаходимо. Сережа пише, а в них є своя група. Сережа пише в, там, в групі своїй, говорить, військовий оркестр, требується дівчатки, оплата гарантується. У нас взагалі оркестр сто чоловік налічує. Але на сьогоднішній день це є недоцільним, і сто чоловік буде приймати участь тоді, коли у нас буде парад перемоги. На сьогоднішній день ми їздимо маленькими групами, щоб більше охватити наших бійців, більше підняти їх бойовий дух їм і більше їх відірвати від тих, від тої грязі, окопів, щоб вони трошки розвантажились.
У квітні дві тисячі двадцять другого року доєдналась до оркестру одна із солісток Владислава Ткаченко. За понад півтора роки виступів, згадує, назбиралось багато спогадів та історій.
В мене був день народження, мене зі сцени привітали мої колеги. Вот. І підійшов до мене маленький хлопчик, каже: «З днем народження, я вам хочу побажати всього самого класного, там, щастя, здоров'я, і щоб Путін здох», каже. І от тоді я така, нічого собі, оце у нас діти. Трішки іноді буває складно, тому що, ну, різні бувають ситуації, це е, хлопці бувають там з різними контузіями і так далі, і їм трішки іноді складно м, сприймати, але ми стараємося, ми даруємо, вони нас заряджають, ми їх заряджаємо, і так обмін такий енергіями відбувається.
Я сьогодні прокинулась і не виспалась. Спочатку їду, така сплю, думаю, все, капець. Але коли я бачу хлопців, коли я бачу е, їхні очі, е, коли ми співаємо для них, е, утворюється такий взаємообмін енергією, енергетикою. Вони нам, ми віддаємо і отримуємо також. Ми просто розуміємо, наскільки їм необхідна наша підтримка.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе, горить, палає, Ще спалаху, руський корабель, іди, гей, гей. Дякую.
Вони пишуть свої пісні та переспівують популярні, говорить артист оркестру Сергій Пеньковець, щоб захисники могли поспівати та потанцювати разом з ними. Усе, аби підтримати дух українських воїнів.
Ой, дівчино, чия ти, ой, дівчина, чия ти, ой, дівчино, чия ти, чия ти, а чи вийдеш гуляти?
Багато е, різних людей може знаходитися в залі, ну або там в бліндажі, де ми виступаємо, це можуть бути, вибачте, і людина якась із села, яка <laughs> працює в полі, а може бути якийсь професор з університету, який, як і всі двадцять четвертого лютого взяли до рук зброю. Тому, та, звичайно, підбираємо такий репертуар, може, вибачте за вираз, більш культурний, а може десь можна і матюка загнути, тому що, ну, всі хлопці розуміють, всі хлопці кажуть, що без матюків напередку тут, ну, ніяк.
Всі-всі! Крізь сон, крізь сон, моє лице сміється ще всі разом. Цей сон, цей сон, мене не покидає.
Дуже сподобалось, підняло настрій. Вся эта рутина, постоянная смена позиции или выход на позиции, дает себя знать. Начинает уже просто идти, мозг работает в одном стиле, скажем так. А это немножко хоть разряжает обстановку и
Так дивився, що я стіснявся.
дает ощущение дома.
шістнадцятого року воюю, в принципі, ну, дуже приємні такі зустрічі, ну, взагалі, ну, як вам сказати, душа гріється іменно від пісеньки, від гітарки, ну, нічого так не лічить, як музичка.
Окрім пісень, артисти назбирали для воїнів подарунки, які також передали захисникам. Наостанок концерту – спільне фото на згадку і обіцянка приїхати до воїнів ще.
Україна! Понад усе!
Катерина Гладенко, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.